Добрий день. Сьогодні мені хочеться з вами обговорити таку дуже інтересну тему, так як дуже багато запитань є, що таке свідомість, що таке півсвідомість і як вони устроєні самі по собі в нашому організмі. Ну, це приблизно так, як і машина. Спочатку ми включаємо машину, щоб вона завелась, машина заводиться і включаються всі функції, які будуть служать там прибори, масло, все, що, щоб все поступало для того, щоб машина рушилася. Ну, про машину я багато говорити не буду, всі краще знають, чим я. А підсвідомість це є якраз на рівні нашого чубчика, під ним, якби в голові, оцей, фактично, цей розум, який в нас заложений, оце і є наша підсвідомість. І коли ми, і що таке підсвідомість, це ми ж, кожна людина, говоримо самі з собою. От ми говоримо зі своєю підсвідомістю. В буквальному смислі всі. І через що кажуть, що Бог і так знає, що нам треба. Ну, то так, бо ми йому все докладуємо. Ми на когось зізлились, сказали, ми як погане, так хороше, ми можемо все сказати. І це все зразу поступає до Бога, до свідомості, тому що вони з'єднані. І вся інформація, тільки вже перебрана, якби, ну, хороше і нехороше, приймає тільки Отець Небесний, тому що він же не може, як колись моя мама казала, Бог не дитина, не послухає всякого челядина. Тому що коли людина розізлиться, вона сама собі такого наговорить, що це Богу не треба все чути тут вже. Ну, він знає вже, що там щось сталося. От так само, щоби змінити, в першу чергу ми повинні свою підсвідомість. А підсвідомість – це значить, вона всі наші думки, всі наші бажання включає весь ефірне, ментальне і це во, і каузальні оці тіла воно, вона включає, навіть і астральні, якщо сказати, можна, вона, вона, може, вона включає функції всі, з фізичного до ефірного, до ментального. І ці всі думки, ці всі наші бажання, ці всі наші роздратування, це все йде в нашу підсвідомість. І для того, щоб з'єднатися з підсвідомістю правильно, ми повинні навчитися, що їй подавати. Тому що саме розумніша людина, яка говорить сама з собою, тому що там вона не бреше собі. Вона взагалі собі не бреше. Вона не знає, що там таке брехати. Вона що думає, то й говорить. А от вже людям, там комусь другому, то вона вже думає, що сказати, вона вже просіває. Ну, треба поставити і це сито, Як кажуть, щоб ми теж через сито пропускали ці думки у підсвідомість, тому що підсвідомість відчитується нашій свідомості. А наша свідомість – це є наше вище Я, і це ще є прямий зв'язок з Богом. От через свідомість Бог тримає нас на землі. Так, Він знає все, все, що нам треба. Він знає все, все, чим ми живемо. Но разом з тим, він, як би сказати, надіється, до посліднього надіється, що до нас щось та й у голові, ну, просвітиться. А так як наші думки підказують, чи ми просвітлюємося, чи ми затемняємося, чи сьогодні, якщо ми, допустимо, на щось розізлилися, то ми можемо, Бог знає, що наговорити, завтра ми можемо то, то все зглажувати. І ці коливання, це зразу підсвідомість показує, що поки що коливання. Людина, як кажуть, крок вперед, два назад, або наоборот, два вперед, один назад, ну, якби в більшості топчеться на місці. І от підсвідомість ми якраз можемо вантажити, завантажувати, завантажувати різними хорошими е, цього, словами, діями. От молитви. Молитви, які ми молимося, вони всі поступають в підсвідомість. І коли вони спрацьовують, що якраз вони сказані, вони сказані від чистого серця, що вони не так просто, як віршик проговорили, і думають, що це все. Чи наоборот, не відчули цього. Вони просто помолилися, а цього не відчули. Так як я вчора теж молилася, моя кіточка почала вискакувати, не знаю, що я десять чи двадцять разів відволікалася, я все забувала, навіть на чому я зупинилася. Ну, ясне діло, що це була молитва неправильна. І ясне діло, що вона, якби Бог її до себе не прийняв, тому що Він хоче наше чисте серце. Він хоче бачити нашу любов. І ця молитва, вона повинна з любов'ю. І все, що ми говоримо за сусідів, воно повинно бути сказано за любов'ю. От я якраз сьогодні хочу зробити ще такий гарний приклад, що таке значить для нас е, люди. Не тільки в тому смислі, що вони люди, а взагалі все наше навкруг оточення. От це мене дуже гарно навчило, коли я була в Сибіру, а там морози по сорок п'ять сорок сім, і це во. І тоді там ні машини, ну нічого не їздить такі морози, тому що воно розсипається все. А так як я жила в другому мікрорайоні, моя сестричка жила в сьомому мікрорайоні, це було якраз другого лютого, і я йшла до неї на день народження. І я рішила, ну, от рішила піти. Хоч, хоча мене ніхто і не чекав, бо знали, що такі морози ніхто не прийде. Ну, разом з тим я рішила пройти. І коли ти виходиш на вулицю в отих е, сибірських морозах, це таке створюється як тунель. І так, якби ви йдете в тунелі, от точно як показують перехід у вищий вимір, така сама практично тунель і тут. Що ви бачите тільки світло впереді себе не дуже далеко, чим ближче ви йдете.
І тут, так як то ті сильні такі морози, і тут лише раз у мене це во, підкоси почали підкошуватись ноги. Я відчула, що мене холод, і мені стало страшно. І в першу чергу, знаєте, що я думала? Хоч би хтось підійшов, щоб чи вернутись назад з тим, чи піти вперед з тим, щоб хоч хтось підійшов, щоб була малесенька опора. Я ні, не думала про ту людину, яка вона буде погана, вредна, яка я хотіла. І тут лише раз, як там десь метрів десять, так п'ятнадцять, виринає людина, тому що видимості великої немає. І тут заходить, підходить мужчина і каже, ой, каже, так ви обморозили лиця, давайте я вам розітру. І він почав мені розтирати, пішло тепло, він мені руки про... І тоді я ж, як би казати, плакати теж не можна, бо то якщо плакати, то сльози замерзають, тоді нічого не бачиш, щоб ще куди йти. Я йому подякувала, ну так як то вже до сестри було не дуже далеко, то я вже, правда, дійшла. Ну, цей, знаєте, як та радість, яка була в серці, коли я побачила цього мужчину, я його ні доти, ні після вже більше не бачила. Ну, як скільки дякую, от і зараз, і завжди, коли я згадую цю ситуацію, то я йому завжди дякую, тому що е, він перший, хто, ну, допоміг мені. А це во. І є такі ситуації в житті складуються, що якщо ми думаємо, що всі люди погані, що вони нехороші, нам ніхто й не допоможе. І от я бачила теж один раз, що мужчина, ну, правда, я теж стояла і наблюдала, тому що він, по-перше, був випивший, по-друге, він був, як сказати, він не міг взагалі піднятися. І це, і я би його ні повела, ні нічого. Єдине, що там зразу визвали цю скору. Ну, він старався піднятися, він старався це, ну, все, нічого не міг. Ну, от представте собі, що такий мороз і, і людини немає. Я не знаю, чи він постійно п'є, чи може це випадок, бо то буває так, що достатньо людині один раз напитися, щоб це запам'ятати на все своє життя. За його життя я не знаю. Но я знаю, що я бачила, як би сказати, відчула теж той страх, який передався мені, що коли ти не можеш іти, тебе як паралізує. І в мене вже було і в ріці в холодній воді такі, і це. І, і коли не було ні одної людини, навіть щоб мені допомогла, треба збирати всі послідні зусилля і йти. І от так точно наше підсознання. Наше підсознання – це якби е, така, як, як кажуть, накопітель, такий накопітель наших думок.
І там є різні і погані, і хороші, і це все теж треба погане все витісняти, а заповняти хороше. І якщо ми будемо знати, що ми будемо міняти, тому що це все, як ми зараз сьогодні ми сказали, що наші сусіди саме найкращі, це не значить, що вже зараз через минутку вони вже найкращі. Сьогодні ми посіяли сім'ячко, посадили його, і воно виросте, і получимо в тисячу разів більше, він буде більш добріший, чим це. І це я дуже добре знаю, тому що, не буду говорити хто, але так і дуже багато по людей, які у біді, як кажуть, знайшли один одного, стали друзями. Колись це. І тому ми повинні просто навчитися докладувати своєму, своїй підсвідомості, своєму басейну, як кажуть, де хороняться, де храняться наші всі думки, наші всі бажання. І це. І повин, ми повинні в той відстойник, тому що якщо тільки то очищається десь на десять через десять-п'ятнадцять днів, оця інформація переступає, поступає у свідомість. Вона зразу не поступає, тому що ви через одну минуту сказали, ой, та я такого наговорила дурниць, і це значить, що забирати назад від з вищих сил. Ні, вона храниться, вона потім заходить одним якимось зв'язком. Ну, тим більше, якщо вона ще й потрібна тому нашому сознанню, тому що Бог хоче наше чисте серце, хоче так, як Він, чистота, справедливість, любов, Він хоче, аби і ми такі були. Так що учимося заповняти свою підсвідомість хорошими думками. От, наприклад, людині потрібна робота. І коли їй потрібна робота, вона не може себе настроювати, от, наприклад, ой, та не піду я там на хлібзавод, там важко, ой, та не піду я ж там у швейну, там теж нічого хорошого немає. Ну, а там такий начальник, що взагалі, що з ним ніхто не спрацюється. Я тим більше. Послухати своє серце. А можливо, іменно з таким начальником, де він саме важчий має характер, саме легше спрацювати. У мене, наприклад, так і було. І ця жіночка, яка була директором, якої, казалось би, всі боялися, чого боялись, вона нікого не била, я так і не знаю, чого її боялись. А боялись більшості всього, напевно, тому що, щоб не втратити роботу. Тому що вона предоставляла дуже багатьом людям роботу, і всі мали роботу, всі мали за що годувати свої сім'ї, створювати свої ці всі. А так фактично, як вона казала, навіть коли я їй один раз сказала, кажу, чому, а коли вахту вони здавали, вона їх так напоювала, що вони вставати не могли. Я кажу, чому ви їх так, кажу, напоюєте, щоб вони... Вона каже, а хіба це я, ти бачила, я хоч одного заливала?
І потім, коли вона поїхала в отпуск, я побачила, що вони то саме роблять ще у більшій нормі. А так вона каже, от вони зараз, каже, нап'ються до ранку, вони протрезвіли і поїдуть уже тверезі додому, не буде в самольоті. Так що, бачите, начальник поганий, це значить для того, щоб, як кажуть, бути тим, який будить людей, що так робити не можна. І тоді кожна людина як починає боятися. Ну, якщо людина розуміє, що вона прийшла працювати, і, і так, як я предложила зразу, як кажуть, вона мені предложила роботу, я зразу згодилася, і я прийняла її і колектив. І для мене кращої людини, чим вона, не було. І немає, тому що вона була як мою, ну не то, що другу, вона навіть була взагалі їй більше, ніж сестри. Тому що ми ніколи ми не конкурували. Ми ніколи. Я робила свою роботу, вона свою. Я знала свої обов'язки, я їх виконувала, і це. І треба доложити своїй підсвідомості зразу, ви йдете на роботу, заложити всі хороші якості. Що ви в цих відношеннях повинні підтримувати е, свого, ну, роботодателя. І, а якщо він буде неправильно, значить, то треба так або звільнятись, або в легенькій формі це прийти і сказати, от чому ви так поступаєте, якщо це неправильно. Не треба боятися. Тому що скільки раз мені потім е, ця е, директриса моя дякувала мені за те, що я вміла це сказати. І вона каже, до мене доходило, і я це розуміла. Так що не треба боятися, не треба думати, що вас викинуть. Це вас викинуть, якщо ви будете шептатися за її плечима і будете всім казати, от вона така, вона така, вона така, і вона вас точно викине, чи він, начальник. А якщо ви будете прямо прийдете і скажете, оце, я думаю, що це згідно всіх законів, приводите, що посієш, то й пожнеш земний, космічний бумеранг, все повернеться, і це. І тоді ви будете знати, що ви це, що ви сказали, а вже його діло він прийняв чи не прийняв. Якщо він не прийняв, значить він такий, він не поміняється. Ви свою роботу робіть добросовісно, якщо вам подобається, а на других не звертайте, а якщо ні, то тоді шукайте по-новому роботу. Це просто треба, як би сказати, прийняти ту людину е, з її поганими і хорошими сторонами. Тому що коли сталася та аварія, де вона попала під машину, де півроку вона лежала на цій, на розтяжці, і коли мені сказали, що вона сказала, каже, вона так радується, що ти до неї приходила, каже, це провідувати її. А мене, знаєте, так якби окропом облили, а чи я не ходила її провідувати, тому що Ну, не ходила, і я, правда, зразу зібралася, потім поїхала, провідала її. Це дійсно, яка вона мені була рада. І я так дякую Богу, що я все-таки зібралася і поїхала. І вона, знаєте, ну, ну, одним словом, я не буду передавати її радість, я радість її це. І так і кожна людина в душі вона буде рада, якщо ви як друг підскажете. Ну, от підскажете, а якщо вона не хоче це слухати, значить їй це не треба і не треба, е, треба просто думати, чи треба вам з нею там працювати, чи, чи не треба. Так що отак, мої любі і дорогі друзі, будемо знати, що ми діємо в сторону любові, пере, як я все кажу, перепрошити свій мозок. Перепрошиваємо своє підсознання, тому що тут уже Бог. От тут Бог, а тут до цих пір підсознання. Так що нам треба оцю частинку повністю перепрошити. І начинити, як начиночку. Любов'ю, радістю, щастям, благополуччям, всім. А для того, щоб це все у нас було, це і багатство, і процвітання, і все, то нам потрібно посіяти, як кажуть, оці всі доброту, щирим бути. Навіть, як кажуть, що жити по совісті. По совісті теж жити не треба, тому що зараз всі живуть по совісті, а в кожного совість своя. Той, що вбиває, він теж по совісті вбиває. Ну, кожна людина має свою совість. А ми повинні жити по істині Божій. Як нам Бог велів, так і ми повинні жити. Так що будемо всі жити по істині. Я є істина, і я є любов. Як я завжди кажу, я, я ж дала слово Богу, що я буду говорити тільки то, що я знаю, що я бачила, що я чую. А нічого другого, кроме Бога, я говорити не буду. Так що я говорю те, що мені дозволяє Отець Небесний, сіяти любов, радість і щастя. І щоб посіяти це все, це треба оце во поле, оце во якраз все перепрошити і засадити туди сім'я любові, щастя, радості і благополуччя. І тоді через воно буде як рости, і буде рости прямо в сознанні, як кажуть, це во, де наше вище Я, це наше вище Я, і з'єднається. І коли з'єднається, оці якраз росточки всі, вони з'єднаються з нашим вищим Я. І тоді нам вже не треба нікого питати, нічого питати, тому що ми вже будемо знати все, тому що наше вище Я – це є зв'язок повний з Богом, і ми будемо про це все знати. А ще хочу вас теж обрадувати, що е, я думаю, що на, на другий рік нам буде дуже багатьом людям відкрито і ясне бачення, і ясно чуяння, і ми будемо все відчувати, і ми будемо володіти вищими дарами Божественного Духа. А вищі дари Божественного Духа – це всі знають мудрість, щастя, процвітання. Це все дари. Так що, як кажуть, бідних не буде. <laughs> Будемо жити вже у другому, як кажуть, тому що ми любимо його, а якщо ми любимо, якщо ми цього року засадили, значить на другий рік ми то все і пожнемо. І прийде такий час, коли доста подумати про ту людину, коли та людина вже відчуває, що ви про неї думаєте. І ще є, знаєте, навіть таке, в кого дуже спрацьовує ментал, от якщо це во, то прямо очі тої людини виходять тут прямо, і ви зразу по очах бачите, з ким ви, що вас визиває, як свого роду хто другий. І це ви будете знати, що за людина і хто. Ну, таких людей ще дуже мало, з якими можна спілкуватися. Ну, на другий рік, я думаю, що дуже багато людей вже будуть спілкуватися на менталі. Що коли там, де є дитина, подивився і бачиш, де твоя дитина. Не треба буде переживати і, і, і думати, де вона зараз і що вона там робить. Так що я хочу вам всім подякувати за те, що ви в мене є, подякувати за те, що ви зі мною, і я з Богом, і ви з Богом, і ми всі одна, як кажуть, одні брати і сестри. Так що я вас дуже люблю. Все, па-па, до зустрічі.